Фільм заснований на реальних подіях. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. У квітні 2003-го завзятий альпініст Арон Релстон забігає у свою квартиру і поспіхом збирає речі. Після цього він сідає за кермо своєї автівки і під гучну енергійну музику відправляється до національного парку Каньйонлендс штату Юта, нікому про це не повідомляючи. Вже ледь не вночі Арон приїжджає до місця, де розташований невеликий кемпінг, і залишається там ночувати. Зранку прокинувшись, хлопець сідає на свій велосипед і відправляється в похід. Арон просто закоханий у пригоди та дику природу. Він їде пустелею, насолоджуючись краєвидами та долаючи кілометр за кілометром. Час від часу хлопець зупиняється, щоб записати на камеру свої враження та розповісти про те, як проходить його подорож. Арон вирішує поїхати до місця під назвою Каньйон Блакитного Джона. Він долає ще кілька кілометрів, а потім паркує свій велосипед і починає йти пішки. Піднімаючись вгору піщаними дюнами, Арон несподівано чує голоси. Це виявляється дівчата Крісті та Меган, які, схоже, заблукали. Арон пропонує свою допомогу і показує на карті, де вони зараз знаходяться. Хлопець каже, що добре знає місцевість, отож може підказати дівчатам, куди треба йти. Крісті та Меган відповідають, що йдуть до так званого куполу, і Арон каже, що якщо вони не проти, то він покаже їм набагато цікавіший шлях. Подруги вважають нового знайомого трохи дивним, але все ж погоджуються піти із ним. Через деякий час трійця опиняється у вузькій щілині, де кожен із присутніх ледь-ледь тримається. Арон обіцяє, що все буде добре, і, відпускаючи руки, стрибає униз. Крісті та Меган дуже лякаються, але виявляється, що Арон приземлився у дуже красивому блакитному підземному басейні. Після кількох хвилин вмовлянь Крісті теж стрибає вниз, а за нею і Меган. Дівчата перебувають у захваті від цього неймовірного місця і вирішують знову видертись нагору, щоб зняти стрибок на камеру. Трійця так гарно проводить час, пірнаючи та плаваючи у басейні, що вони й не помічають, як минає кілька годин. Після цього Арон пропонує дівчатам зробити фото на згадку, і вони роблять спільне селфі. Перед тим, як попрощатись, Крісті запрошує хлопця на вечірку, що відбудеться наступного вечора. Арон обіцяє прийти, та подруги сумніваються у тому, чи знайде цей божевільний час для якоїсь там вечірки. Зрештою, вони розходяться, і Арон продовжує шлях до каньйону. Хлопець залазить у різні ущелини, підіймається на пагорби та опускається під землю. При цьому він не забуває робити красиві фотографії побаченого. Трохи згодом Арон натрапляє на невелику ущелину і намагається обережно спуститися вниз. Як опору він використовує валун, що лежить між стінами ущелини. Та несподівано камінь відривається і падає вниз, тягнучи за собою Арона. Врешті-решт, приземлившись на дно ущелини, хлопець розуміє, що величезний валун притис його руку до стіни. Почавши панікувати, Арон намагається зсунути камінь із руки. Він б'є по ньому та тисне з усієї сили, однак той не піддається. Камінь виявляється надто важким, до того ж він дуже сильно вклинився у щілину. Арон розуміє, що він тут сам і навряд чи його хтось буде шукати.
Він дістає із рюкзака пляшку з водою, але, зробивши кілька ковтків, вирішує економити, так як запасів обмаль. Хлопець починає кричати, гукаючи Крісті, Меган або хоч кого-небудь на допомогу. Однак його ніхто не чує. В цей момент камера підіймається над каньйоном, даючи зрозуміти, у якій крихітній щілині застряг Арон. Хлопець намагається хоч щось вигадати, отож витягає зі свого рюкзака усі речі, щоб вирішити, як він може ними скористатись. Арон використовує багатофункціональний ніж, щоб відколоти частину каменю, та з цього нічого не виходить. В якийсь момент він взагалі впускає ніж із рук, і той падає у щілину. Арон розуміє, що ніяк не може до нього дотягнутись, навіть ногою. Та хлопцю щастить, і він знаходить поруч гілку. Зігнувши її й зробивши такий собі гачок, Арону із чималими зусиллями вдається підчепити ніж за кільце та витягти нагору. Хлопець кілька разів штрикає ножем по пальцю, але доходить до висновку, що той зовсім тупий. На вулиці стає темно, а Арон досі намагається відколоти частину валуна ножем. Втомившись, хлопець вирішує поспати. Він використовує альпіністські мотузки, щоб себе закріпити, однак щойно Арон починає дрімати, розуміє, що ніч дуже холодна. Він сильно змерзає, та варіантів зігрітись у нього жодних. Хлопець п'є воду, що має з собою, і хоча намагається економити, вона швидко закінчується. Коли настає ранок, Арон помічає, що промені сонця частково падають у щілину, отож він простягає руку та ногу, щоб хоч трохи зігрітися після ночі. Сидячи на самоті, хлопець згадує своє дитинство та свого батька. Врешті-решт, щоб не зійти із глузду та хоч трохи підтримати моральний дух, Арон дістає камеру і починає записувати відеощоденник. Хлопець розповідає, хто він такий, де знаходиться та як сюди потрапив. Він показує свою затиснуту валуном руку і каже, що його великому пальцю, схоже, вже каюк. Арон просить тих, хто знайде запис, зберегти його та віддати батькам. Час від часу, чуючи якісь звуки на горі, Арон щосили кричить, однак це виявляються тварини або вітер, ніхто не приходить на допомогу. Коли знову настає ніч, Арон обмотує руки та ноги мотузками, намагаючись хоч трохи прикрити оголену шкіру. Хлопець накидає на голову рюкзак і розуміє, що так не сильно краще, але це принаймні щось. Сидячи прикутий каменем у каньйоні, Арон починає думати про те, як би було добре, якби він повернувся до міста. Він уявляє себе на вечірці, куди його покликала Крісті. Потім хлопець згадує про те, як проігнорував телефонний дзвінок від своєї мами. Вона залишила повідомлення на автовідповідачі про те, що хоче побачитись, але Арон вирішив не передзвонювати. А ще Арон думає про те, що його помилка полягала в тому, що він нікому не сказав, куди збирається і на який час. Хлопець пригадує, як зайшов у місцевий магазинчик відсканувати карту. Коли продавець спитав, куди той відправляється, Арон бадьоро відповів, що ще не вирішив, однак в будь-якому випадку цей похід буде класним, адже йому завжди щастить. На третій день Арон намагається використати свої альпіністські мотузки, щоб створити систему блоків. Хлопець робить марну спробу переважити своєю вагою камінь та зрушити його із місця.
Води у Арона майже не залишається, отож все, про що він думає, кілька ковтків холодного напою. Та не дивлячись на все це, Арон намагається не втрачати оптимізм. Він розповідає на камеру про свої спроби підняти камінь і каже, що його мотузки надто еластичні, отож нічого не вийшло. Хлопець перераховує інструменти, які б йому не завадили, а також жартує, що не відмовився б від допомоги 8 кремезних чоловіків. Арон розповідає про те, що щодня має кілька хвилин сонячного тепла, кожного ранку над ним пролітає крук, а ще він знайшов шнур та карабін. З їх допомогою він намагався накласти імпровізований джгут та відрізати частину руки. Однак ніж виявився надто тупим, і Арон лише поцарапав шкіру. Обезсилений хлопець постійно думає про минуле, згадуючи різні події зі свого життя. Він згадує свою сестру і на камеру каже, що нею пишається. Арон робить ще кілька ковтків води і, намагаючись закрити пляшку, випадково її перевертає. Хлопець злиться та засмучується, коли розуміє, що води майже не залишилось. Потім Арон думками переноситься до своїх друзів. Він пригадує, яку сильну заметіль разом із дівчатами вони виїхали на гору. Заради розваги усі роздягнулись та голяка висовувались із машини під сніг. Далі Арон думає про свою колишню дівчину Рану. Він згадує, як пристрасно вони проводили час у його автівці. Зі спогадів Арона вириває грім. Починається сильна злива, і спочатку хлопець радіє, намагаючись набрати дощової води у пляшку, але потім ситуація погіршується. Вода затоплює ледь не всю ущелину, і Арон розуміє, що скоро накриє і його. Хлопець востаннє набирає повітря і пірнає вниз. Раптом він бачить, що сильний потік води зрушує камінь з місця. Завдяки повені Арон звільняє свою руку, з останніх сил вилазить нагору і біжить до своєї автівки. Під сильним дощем, ледве розрізняючи дорогу, Арон приїздить до невеликої хатини. Це виявляється будинок Рани. Арон просить про допомогу, але дівчина просто зачиняє перед ним двері. У хлопця починається істерика, і у цьому стані він приходить до тями в ущелині. Арон розуміє, що його спогади почали перетворюватись на галюцинації. Коли настає четвертий день, Арон продовжує записувати все на камеру. Він жартома бере інтерв'ю у самого себе і під час цього вибачається перед матір'ю за те, що не сказав, куди їде. Оскільки настав вівторок, та Арон думає, що якщо він і сьогодні не з'явиться на роботі, то його бос це помітить і, можливо, повідомить в поліцію. Але хлопець стане офіційно зниклим безвісти лише через 24 години, тому і ця перспектива в кінці кінців не надихає Арона. Через кілька годин хлопець випиває останні краплі води, які в нього залишились. Не маючи вибору, він мочиться у свою пляшку, щоб йому було що пити. Арона ледь не нудить від огиди, але він розуміє, що вибору немає. Вночі Арон переглядає записи на своїй камері. Хлопець випадково знаходить послання від Крісті та Меган, яке дівчата залишили, доки він пірнав. Наступного дня галюцинації Арона стають дедалі сильнішими. Він бачить Скубіду, символ, за яким Крісті казала шукати її вечірку. Потім він згадує, як посварився та розійшовся із Раною на спортивній грі. На прощання дівчина сказала, що Арон завжди буде самотнім. Пізніше хлопець бачить блакитного Джона, переноситься на різні вечірки, бачить в ущелині своїх батьків, друзів і знайомих та чує різні голоси.
Він вибачається перед сестрою за те, що не буде присутнім на її весіллі, зізнається Рані у коханні, розповідає на камеру про своє самопочуття та думає, як швидко стерв'ятники знищать його плоть. Арон вірить, що життя вело його до цього валуна, що цей камінь від самого початку чекав на нього, що така була його доля. Трохи згодом Арон вишкрябує на стіні в ущелині своє ім'я, дату народження та смерті. На шостий день у Арона стається дуже сильне видіння. Він бачить маленького хлопчика, свого майбутнього сина. Ця галюцинація пробуджує у Ароні нове бажання жити. Він розуміє, що знає, що треба робити. Хлопець виготовляє джгут із труби і використовує карабін, щоб його затягнути. Зупинивши постачання крові у руку, Арон використовує свої знання крутного моменту і ламає кістки на руці. Використовуючи єдиний інструмент, який він має, тупий багатофункціональний ніж, Арон повільно розрізає шкіру та ампутує частину руки. Увесь цей час хлопець намагається переконати самого себе не втрачати свідомість. Коли Арон нарешті звільняється, він усім, чим має, обмотує руку, аби запобігти сильній крововтраті. Наостанок хлопець фотографує місце свого кількаденного ув'язнення, дякує за те, що залишився живим, та йде шукати шлях нагору. Знесилений Арон ледве видирається назовні. Ідучи пустелею, він знаходить застояну дощову воду на дні скелі. З останніх сил хлопець фіксує свої мотузки і опускається вниз. Арон падає у брудну воду і жадібно починає її пити. Трохи відновивши сили, він починає рухатись у сторону дому. Через деякий час Арон помічає сім'ю із трьох осіб і з останніх сил кличе їх на допомогу. Родина помічає незнайомця і кидається до нього. Вони дають йому чистої питної води і допомагають йти. Розуміючи, що Арона покидають сили, сім'я викликає допомогу, і за кілька хвилин прибуває гелікоптер, який забирає хлопця у лікарню. В останніх кадрах фільму показано, що Арон продовжив жити повноцінним життям, незважаючи на втрату частини руки. Через 3 роки після подій у каньйоні він зустрів Джесіку, з якою одружився. А згодом у них народився син Лео. Крім того, зазначено, що Арон продовжує займатися сходженнями та часто буває у каньйонах. Однак тепер він завжди залишає записку, у якій розповідає родині, куди він пішов. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!